За минулий тиждень зареєстровано до бази єдиного обліку 159 заяв та повідомлень про скоєні злочини та інші правопорушення. От, із них 11 крадіжок було скоєно за минулий тиждень. От, 11 фактів раптових смертей було зареєстровано, 3 факти пожежі. От, виявлений був один факт зберігання наркотиків, один факт задокументований збуту наркотиків, один факт задокументований незаконного вирощування наркорослин, один факт умисного пошкодження майна. В місті було за минулий тиждень два факти ДТП без травмованих, в результаті чого автомобілі отримали механічні пошкодження. От. Один факт угона був зареєстрований, один факт зґвалтування, один факт спричинення тілесних ушкоджень та 111 інших нерезонансних та нетяжких подій. До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 25 матеріалів. Списано до справи згідно закону України про звернення громадян 120 матеріалів, передано до інших ОВС 11 матеріалів і приєднано до матеріалів єдиного обліку 8 інших матеріалів. Крім цього, за тиждень було складено 47 адміністративних матеріалів. Із них було 3 факти задокументовано за статтею 130 КоАП України, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Два факти було задокументовано та складено адмінматеріали за насильство в сім'ї, за розпиття спиртних напоїв та такі інші матеріали. Крім цього, хочу сказати, що той незаконне заволодіння транспортного засобу, яке було зареєстровано за минулий тиждень, воно було розкрито. Це був викрадений мотоцикл Дніпро М. От, встановлена особа, яка скоїла цей злочин, мотоцикл був вилучено. Крім цього, було зареєстровано зґвалтування малолітньої дитини, а саме вітчим зґвалтував свою малолітню падчерицю. Цей факт також зареєстровано. До єдиного реєстру досудових розслідувань проводиться досудове слідство, назначено ряд експертиз, по результатам буде прийнято рішення. Крім цього, у одного фігуранта було оглянуто домоволодіння, в результаті чого було вилучено, обнаружено та вилучено 235 кустів коноплі, яку він незаконно посадив та вирощував. Також було зареєстровано два факти незаконного обороту металобрухта за статтею 213 Кримінального кодексу України та один факт внесено до ЄРДР за фактом незаконного грального бізнесу на території міста.
Крім цього, працівники поліції були задіяні для охорони громадського порядку на масових заходах. Це саме це в неділю було Івана Купала, та оказували допомогу населеному пункту П'ятихатки. В суботу було проведено там теж праздник Івана Купала. Тому особовий склад виїжджав також для підтримки особового складу П'ятихатського відділення поліції.